Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами дізнаємось про дуже важливу річ – безбар'єрність. Це трохи складне слово, але насправді все дуже просто і цікаво. Уявіть собі, що на нашому шляху з'являється перешкода. Ось, наприклад, високий паркан. Чи легко буде через нього перелізти? А вже ж ні. А якщо хтось їде на візку, чи зможе він піднятися ось, наприклад, цими сходами? Це неможливо. Такі перешкоди називаються бар'єром. Але є чарівне слово безбар'єрність. Це коли немає перешкод і всім зручно. Ось подивіться, поруч зі сходами зробили пологий пандус. Він допомагає людині, яка користується колісним кріслом, легко піднятися та спуститися. А широкі двері пропускають усіх без винятку. Безбар'єрність – це коли ми допомагаємо один одному і робимо так, щоб нікому не було важко. Безбар'єрність – це розуміти інших без слів. Безбар'єрність – це безпечні та зручні дитячі майданчики для кожної дитини. Приймати людей такими, як вони є. Безбар'єрність – це коли зручно всім без винятку. Ви вже знаєте, що всі люди різні, хтось швидко бігає, а комусь потрібен візок, хтось добре бачить, а комусь допомагає тростина, хтось високий, а хтось маленький. І щоб усім було зручно, потрібно прибрати бар'єри та допомагати один одному. Це означає бачити людей серцем, не бути байдужими до проблеми інших, поважати можливості інших людей та їхню гідність.